Триває етер громадського інтерактивного телебачення і, послуговуючись нагодою, бажаємо поділитися із вами дещо таким продовженням теми жіноцтва, але не обійдемося без совєтів, бо не був би це мій етер. Тож, зацитуємо вам історію від Зої Казанжи. Історія досить цікава, написана рівно 2 роки тому і актуальна і на сьогодні. Називається «Бути жінкою в СРСР» або «Рожева куртка для моєї мами». 1990 рік. Живемо в студентському гуртожитку. Я заміжня. Насувається зима, і мені терміново потрібна куртка. І я вже знаю, яка. Фіолетова, гарна, з золотими блискавками, м'якенька, тепла куртка моєї мрії. Я вже уявила, як одягну, піду на роботу. Мене питатимуть, де то я купила таку красу. Але в нас немає грошей на куртку. До того ж, на мій випускний мама шиє мені плаття. З тканини з блискітками. Відрізок тканини пролежав у шафі років зо 5. Мама десь купила так, оказією, за 5 років десь до самого випускного. Мама все своє попереднє життя прожила із порожніми магазинними полицями. У нас вдома було багато тканини. Ситець і кримплен найважливіші з них. Мама купувала. Вона вміла шити. Працювала в сільській швейній майстерні, обшивала дружин сільської знаті і продавчиню в магазині. Тому була допущена до дефіциту. І приносила додому не 200 грамів вершкового масла, як усім продавали, а пів кілограма. І цукру не 2 кілограма, а 5. Ковбаси в магазині взагалі не бувало. Взагалі. А ще мама могла купувати <clears throat> з-під поли, як це тоді називалося, туфлі чеської фірми «Цебо». Вони були прекрасними в порівнянні з вітчизняними. Коштували 42 карбованці. Я пам'ятаю цю ціну, бо мій учитель у школі сказав, що мама купує мені дорогі речі. І це не зовсім правильно. «От виростеш, – сказав учитель, – і не зможеш собі такі купувати, бо то дорого». Я не любила коричневу шкільну форму. Мама шила мені сарафани в тон, прикрашала яскравими гудзиками, шила білі блузки, шила сукні на шкільні вечори. На вихідні, коли мама виходила теревенити зі сусідками на вулицю, одна з них вичитувала їй: «Ну що ти її балуєш? Тільки вона щось задумала з вечора, а ти вже зранку їй пошила, будь-яку примху виконуєш. Купи ото шкільну форму і нехай ходить, як всі, а то виросте егоїсткою».
Мама посміхалася. Шкільна форма колола тіло, мала грубі шви і була негарною. У нас, хто жив недалеко від Молдови, був привілей. Їздили до Кишиньова і там скуповувалися. Моє покоління дівчаток, покоління наших мам і бабусь, виросло в молдавських тапочках. Зручна взувачка з яскравим верхом у квіточках та білою гумовою подошвою. І я казала своїй учительці, що все життя буду носити молдавські тапочки. Тому що взуття, яке продавалося в радянських магазинах, не можна було взувати апріорі. Вчителька дивилася на мене сумним поглядом. «Будеш у молдавських тапках в університет ходити?» Мамі було трохи легше, аніж її подружкам. Вона сама собі шила одяг, майже весь, у тому числі пальто і куртки. І ще навчилася шити ковдри. І постіль, і білизну, і купальники. Тому що купити все це було не просто проблематично, а часто неможливо. Україні будували комунізм, готувалися захищатися від американців і вирощувати новий вид радянських людей. Перед 10 класом ми поїхали з мамою купувати мені джинси. Перші. Тодішні модні банани-варенки. Боялися, що нас обдурять, ходили міряти в якісь смердючі під'їзди, де нас підганяли і шепотіли, що «мінти йдуть, мінти!» 200 карбованців, дві мамині зарплати. Але я повернулася модною. Правда, штани були трошки затісні, але ж гарні, тому й одягала їх, <clears throat> лежачи на підлозі. А ще мама купувала якусь вовну. Мила її, сушила, потім здавала на місцеву суконну фабрику. А звідти привозила мені дивного зеленого кольору кофти. Чомусь одного разу зелені, та й кожного разу зелені. Казала, що інші кольори ще страшніші. Я пам'ятаю, якою щасливою була мама, коли виходила купити болгарську зубну пасту «Помірон» і шампунь. Бо миття голови сирим яйцем якось не додавало блиску і краси. Пам'ятаю, що по нормальні труси треба було їхати до Одеси, і то не факт, що привезеш. По все треба було їхати до Одеси, бо там був привоз із самопалом, який виробляли цеховики, імітація модних виробів. І в Одесі була товкучка, де продавали неймовірно красивий одяг із американських посилок з неймовірними цінами. А якось на початку 80-х моя мама поїхала в Москву до родичів. Була там 5 днів, 3 з них провела у чергах, у ГУМі. Цілий день стояла за чоботами для мене. Купила. Вони виявилися на розмір меншими. Але я стійко носила, трохи прим'явши задник. У мами був один парфум – «Ландиш». Я й досі пам'ятаю той запах. І запах красної Москви, яку мама теж привезла із Москви, їй там подарувала. Нудотний запах, але мама берегла на свята. Дорого ж! Про колготки я можу написати цілий трактат.
Як фарбувати в потрібний кольор у домашніх умовах, як не переборщити з йодом, як акуратно штопати і одягати під брюки, як витримувати в морозилці, бо хтось сказав, що вони так стануть міцнішими. Моя мама в свої 35-38 років носила хебешні колготи, бо капронові були одні. І я вже починала ходити на танці, а мені ж потрібніше. Мені подружка в 1991 році надіслала посилку з-за кордону. Там було 20 пар колготок. Я плакала від щастя. І перший раз надягла цілі колготки під джинси. Наші мами хотіли бути гарними. Хтось сказав сусідці, що добра зачіска виходить, якщо волосся перед тим, як накручувати на пігуді, змочувати в пиві. Як же вони потім смерділи жигулівським пивом, ці молоді, красиві жінки із дивно накрученими зачісками. А плювати в засохлий брасматік, польську туш для вій, розтягуючи термін її життя. А прати шматки старого простирадла, якими жінки користувалися під час менструації, тому що вати і бинтів не було в аптеках взагалі. І лише щасливці і допущені до дефіциту могли купити пакунок вати і почувати себе до біса цивілізованими. Звідки було знати, що Ерл Хаас винайшов гігієнічні тампони ще в 1929-му, та ще Йосиф Віссаріонович жив. А не могли купити руками звичайні шкарпетки. Я пам'ятаю час, коли продавали по дві пари в руки. І порадив настінному відривному календарі, як правильно штопати шкарпетки, щоб це було непомітним. А мохерові шапки й берети. Вулицями сіл і міст ходили жінки в однакових головних уборах, часто одного і того ж кольору, в залежності, який мохер привезли моряки із рейсів. Чоловіки теж ходили у всьому однаковому. Піджаки, штани, чорні туфлі, навіть влітку яскраво я пам'ятаю еру турецьких светрів. Але то вже починалася ліберальна економіка. Чоловіки ходили в однаковому. Я розглядаю світлини часів молодості моєї мами. На них красиві молоді жінки в однакових болонієвих плащах, однакових газових хустинках, однакових чорних лодочках. А більше нічого не було, зітхає мама. Ми були такими бідними. І навіть якщо були гроші, то не було що на них купувати. Не хочу і ніколи не хотіла в Радянський Союз. Я там була, мені не сподобалось. Я везу мамі з усіх своїх поїздок одяг. Футболки, брюки, блузки, куртки. Вона радіє, як мала дитина, але кожного разу мені каже: «Ну навіщо ти витрачаєш гроші? Скільки мені потрібно того одягу? Я ж нікуди не ходжу».
І гірко та ностальгійно зітхає. Ой, якби ж мені всі оці наряди тоді, коли я була молодою. Я нічого путнього так і не зносила. Коли я слухаю балачки про прекрасне життя і перспективу в країні, яка все своє існування, якщо не знищувала, то гнобила своїх громадян, нівелювала почуття гідності та обмежувала навіть побутовий вибір, я жалкую, що не існує машини часу. Щоб повернути ностальгуючих туди, де всі зусилля йшли не на розвиток, не на спілкування з власними дітьми, не на читання книжок, яких теж тяжко було дістати, туди, де життя було спрямоване на черги, виживання, сіру і безпросвітну нужденність, відкладання грошей на вічну дефіцитну меблеву стінку. Наші батьки, наші бабусі і дідусі, і навіть трохи моє покоління, всі ми жили в парадигмі виживання. І лише наші діти вирвалися. Наші діти – це інший всесвіт. І назад вони вже не повернуться. Після 2014-го не повернуться. В гардеробі моєї 75-літньої мами є рожева куртка. Така, яку вона б могла собі купити 50 чи 40 років тому. Могла б, якби не жила в Радянському Союзі. Ви чули колонку Зої Казанжи спеціально для порталу «Повага», який своїм слоганом має такі слова «Кампанія проти сексизму». І якщо йдеться про права жінок, про їхній захист і культивування, то я хотіла би, щоб йшлося про такі конструктивні речі, а не популістські заяви і погано, невиважено, загалом нерелевантно зосереджені дані про те, що хтось десь когось зробив нерівним. Бо коли я чую про рівність, то я одразу пригадую Джорджа Орвелла, його ферму тварин, свиней. І як змінювалися правила. І коли були рівні, але раптом з'явилися ще рівніші. І пригадую мемуари дідуся мого однокласника. І там цей прекрасний чоловік, пригадуючи 39-й на Волині, наголошуючи, що зміна окупанта не перемога, також провів цю паралель і сказав, що за совєтів декларували рівність, але були рівніші. Я би хотіла, щоб ви також це пам'ятали. І щодо інших матеріалів, про які хотілося б сьогодні також поговорити.
Насамперед, нагадаю, що ви можете звертатися до нас. Наші контакти постійно видно на нашому інтерактивному столі. Також хочу сказати, що ви можете пропонувати нам теми, тому що ми відкриті до того, щоб спілкуватися і готові до дискусій. Дискусії – це насправді потрібно. І, відповідно, спілкуючись у продовження, у нас ще є трошечки етерного часу. І є деякі новини, які, я вважаю, достатньо варті уваги. Наприклад, чого боїться Путін і навіщо йому довічна недоторканність? Адже у Росії хочуть розширити так званий імунітет президента. До Державної думи Росії внесли законопроєкт, який порушує чинний лад. Він пропонує закріпити за колишніми очільниками держави недоторканність незалежно від періоду президентства. Що саме і хто пропонує? І навіщо Володимиру Путіну довічна гарантія його особистої недоторканності? Про це в етері телеканалу «Настоящее время», створеного Радіо Свобода за участю «Голосу Америки», розповів Лев Шлосберг, який є правозахисником, журналістом і депутатом Псковського обласного зібрання депутатів. Процедуру, таку ось, яку пропонує Владимир, повинен ініціювати голова слідчого комітету Росії. Згідно із запропонованими законодавчими змінами, позбавити колишнього президента недоторканності можна буде тільки за рішенням Ради Федерації і лише на підставі висунутого Держдумою звинувачення у державній зраді або іншому тяжкому злочині. Чому цей закон вноситься зараз? Що це означає? Маємо відповідь. Це означає, що російське законодавство приводиться у відповідність до тієї потворної конституції, яка тепер діє у нашій країні з минулого літа. Це один із тих 100 законів, які повинні були бути внесені, і вони вже внесені за результатами змін до Конституції. Подивіться 93 статтю Конституції Росії, і ви побачите ці зміни. Тоді на ці деталі не дуже звернули увагу, тому що поправок було понад 400, і всі вони були огидними. Люди розуміли, що головна поправка – це довічне правління Путіна. І в деталі не вдавалося. Я звернув тоді увагу, що президент отримує особливі гарантії імунітету. Але через кому, як то кажуть. Якщо ці зміни затвердять, то він може взяти ніж, як терорист, вийти на Тверську, не дай Бог, і відрізати людям голови. І йому за це нічого не буде. Це якщо закон читати буквально. А закони треба читати буквально, бо закон – це дуже жорстока річ. Він написаний так, як написаний. І відповідно до цього закону будь-який злочин, скоєний президентом Росії після закінчення терміну повноважень, не підлягає ніякій відповідальності.
Кожен раз пояснювальна записка просто переписує закон, фактично копіюючи з нього всі ключові абзаци. Вони себе не обтяжують. Це просто халтура, вони знають, що все приймуть і так. Їм нікому нічого не потрібно пояснювати. Ось є закон, за нього потрібно проголосувати. Пояснювальна записка повинна бути. Сторінка. Що саме написано на цій сторінці, їм все одно. І у цій ситуації одна ключова фраза. Законодавство приводиться у відповідність із новою редакцією Конституції Росії. На цьому обґрунтування закінчилося. Сказано відрубати голову – відрубуємо голову. А чому? Це неважливо. Ось такою була теж невеличка колонка, якою хотілося з вами поділитися. Але також маємо ще матеріал, як Росія може вдарити із Криму, Придністров'ю та Білорусі. Приготуватися? Ось такий претензійний заголовок пропонує 7 листопада нам до опрацювання Дмитро Євчин. 28 жовтня відбулися навчання підрозділу Сил спеціальних операцій ЗСУ на півдні Херсонщини. Військові тренувалися захищати стратегічні об'єкти на материку від атак диверсійно-розвідувальних груп з боку Криму. Росія може перекинути у цьому напрямку нечисленні ДРГ, вважають американські експерти. Саме такі загони наразі створює і модернізує Кремль. Так переконує військовий аналітик Вільям Кортні. Росія і надалі намагатиметься домінувати над країнами ближнього зарубіжжя з акцентом на підготовку та підвищення професіоналізму невеликих збройних загонів. Відбудеться певне розширення та поступове вдосконалення ударних сил дальньої дії, сил швидкого реагування, військово-морських сил та сил протиповітряної оборони. Хочу нагадати, що бойовики все ще порушують режим тиші. І коли я готувалася до цього включення, гортала новини, які пов'язані з чинним президентом, то нова популістська заява про те, що досягнення миру неможливе простими кроками і потрібно складними кроками рухатися до миру, до вирішення цих проблем. А тим часом Кравчук анонсував вибори на Донбасі в 2021 році, не узгодивши це з Верховною Радою. Нові обличчя. Продовжуємо чтиво. Щоб зупинити наступ з боку Криму, Україні потрібні власні мобільні підрозділи та розвинена транспортна інфраструктура, так переконаний Бен Годжес, екс-командувач Збройних сил США в Європі. В українські сухопутні війська повинні рухатися якомога швидко. Швидше, ніж можуть рухатися російські сили. Отже, це означає, що нам слід звернути увагу на транспортну інфраструктуру, пересування автомобільним транспортом, перевезення залізничним транспортом, переміщення річками. Чи дозволяє інфраструктура України такі переміщення? Запитує американець.
Якщо Росія піде у наступ, удар з боку Криму буде частиною масштабної операції, каже Бен Годжес. Переконаний, це буде загроза одразу з кількох напрямків. Вони не намагатимуться вторгнутися тільки в одному регіоні. Підуть у наступ, чи то під приводом гуманітарної кризи в Криму, через нібито нестачу води, або задля того, щоб ввести ще більше миротворців до Придністров'я, або ще якийсь привід знайдуть, щоб вдертися до Білорусі. Бачимо на світлині навчання російської армії «Кавказ-2020». У вересні, під час навчань «Кавказ-2020», Росія заблокувала морські підходи до Криму. Після анексії півострова Кремль взяв під контроль акваторії Чорного та Азовського морів. І це істотно знизило судноплавство в Україні, так розповів експосол США в Україні Джон Гербст. Ці дії Кремля на 30-40% знизили судноплавство України в Азовському морі. Після цього Україна почала відправляти свою продукцію, яку раніше споряджала на Донбас, залізницею та автомобілями на світові ринки. І тоді, звичайно, Україна за американської підтримки почала працювати над асиметричними заходами проти Кремля в Азовському морі. Бачимо катер берегової охорони ЗСУ, тобто Збройних сил України. Екс-міністр оборони України Андрій Загороднюк вважає, що Крим потрібен Росії, аби панувати у Чорноморському регіоні і далеко за його межами. Росія намагається домінувати у регіоні. Ми чітко бачимо ситуацію в Білорусі, ситуацію в Грузії, бачимо ситуацію в Чорному морі, де Росія використовує Крим як платформу для експансії в Атлантиці та на Близькому Сході. І досі досить успішно. Вони збільшують флот, нарощують збройні сили всередині Криму. Точаться дискусії щодо ядерної зброї на півострові. Питання присутності російської ядерної зброї в Криму досить дискусійне. І кому цікаві деталі, рекомендуємо зазирнути до спецтеми «Крим Реалії» від проєкту «Радіо Свобода». А ми продовжуємо. Секретар РНБО Олексій Данілов припускає, ця зброя потрібна буде в Росії. Потрібна буде Росії в Криму, і якщо Кремль почне програвати. Те, що там може бути ядерна зброя, такого підтвердження остаточного у нас немає, але те, що це може статися найближчим часом, ми це чітко усвідомили. Це буде залежати від багатьох чинників, і якщо вони будуть бачити, що вони програють чи програють, вони обов'язково будуть цим питанням користуватися. Що ж припускає Бен Годжес щодо ядерної зброї на півострові? Називає це ключем для подальшого наступу та поширення геополітичного впливу Росії. Ми повинні бути впевнені, що вони ніколи не зможуть перекинути ядерну зброю до Криму і не використовуватимуть її, щоб надалі розширювати стартовий майданчик для свого шкідливого впливу, який вони вже здійснюють у Сирії, на Кавказі, Балканах і навіть зараз тут, у Лівії. Пропонуємо вам поглянути на світлину російських військових у Сирії. Світлина зроблена 3 червня 2020 року.
Щодо інших новин, то Євросоюз ввів персональні санкції проти Лукашенка. Більше третини мешканців Закарпаття схвалюють ідею подвійного громадянства в Україні. Як повідомляє кореспондент «Європейської правди», про це свідчать результати опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва і Центру політичної соціології, представлені на форумі Reopen Закарпаття. В той же час 53% опитаних не підтримують або частково підтримують цю ідею. Другий паспорт воліли б мати 52,4 опитаних представників меншин. При цьому серед представників національних меншин це бажання значно вище, ніж загалом по Закарпаттю. Опитування проводилося 24 серпня, починалося тоді, до 6 вересня, серед 1000 осіб. Знаєте, якби ми вам сказали тільки заголовок, це звучало би куди страшніше, аніж уже сама новина, коли ми її довідалися. І поки знаємо, що Байден нарощує відрив від Трампа, а Трамп наполягає на своїй перемозі з великим відривом, хочемо вам сказати, що вже незабаром ми з вами побачимося у цій студії, щоб перейти до справді актуальних новин та повідомлень. Для вас працюю я, ЯрославаСавош, завжди на зв'язку, відкрита до спілкування. Дивіться записи наших інтерв'ю на Ютубі. Учора у нас був ряд класних розмов із людьми з Польщі, Сполучених Штатів Америки та Тернополя. Традиційно вам казатиму, громадське інтерактивне телебачення. Працюємо для вас і, як то його я завжди бажаю, шануймося.